Вітаю глядачів телеканалу Тиса один. Наш ефір підхоплює синоптичний прогноз. Тож почнімо з погодних умов на Закарпатті.
одинадцятого квітня в області очікується хмарна з проясненнями погоди, часом невеликий дощ. На високогір'ї мокрий сніг та сніг. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. У горах місцями вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень два-сім вище нуля.
А якою буде погода в місті Ужгороді в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді протягом доби хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря три-п'ять, вдень дванадцять-чотирнадцять із позначкою плюс.
У продовження програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для районів Закарпатської області. Дивимося разом.
У Великому Березному без істотних опадів. Температура повітря вночі два-п'ять градусів тепла, вдень одинадцять-чотирнадцять вище нуля. У Перечині без істотних опадів, хмарно з проясненням. Вночі три-п'ять градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять вище нуля. У Міжгір'ї невеликий дощ, вночі плюс один, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів тепла. У Воловці мінлива хмарність, температура повітря вночі до чотирьох градусів тепла, вдень до одинадцяти вище нуля. У Мукачеві невеликий дощ, температура повітря вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. У Сваляві дощитиме, вночі температура прогріється до шести градусів тепла, вдень до чотирнадцяти. У Тячеві невеликий дощ, температура повітря вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. У Хусті мінлива хмарність, дощитиме, температура повітря вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. У Виноградові теж мінлива хмарність, подекуди дощ. Вночі до шести градусів тепла, вдень плюс тринадцять, плюс шістнадцять. У Берегові без опадів, але хмарно. Температура повітря вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів тепла. В Іршаві невеликий дощ, температура повітря вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс шістнадцять. У Рахові невеликий дощ, мінлива хмарність. Вночі температура прогріється до п'яти градусів тепла, вдень десять-тринадцять із позначкою плюс.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.